На базі Надвірнянського районного управління ДСНС в Івано-Франківській області відбувся районний етап змагань з пожежно-прикладного спорту, в якому взяли участь 7 команд з 6 територіальних громад Надвірнянського району. Такі змагання мають за мету підготувати потенційних пожежників до виконання дій за призначенням. Районні змагання включали в себе 4 естафети: підйом по штурмовій драбині на поверх навчальної башні, подолання 100-метрової смуги з перешкодами для юнаків та юначок, пожежна естафета та бойове розгортання. Приміряти професію рятувальника на собі вдалося школярам Надвірнянської та сусідніх громад. Про свою участь в змаганнях розповів Валентин. Хлопець каже, що такі заходи тренують витривалість та командний дух.
Перший досвід був, коли ми проходили в ОТГ, у Переріслянській перерослі проходили. Це вже другий раз нас просять сюди. Команду згуртованість, силу, виносливість. Все залежить від тебе і від команди. Співпраця і згуртованість. І не переживати головне.
На заході була присутня заступник голови Надвірнянської районної адміністрації Леся Свідрак. Вона наголосила, наскільки актуальна та престижна є професія рятувальника, з якою потрібно ознайомлювати молодь.
Це дуже поважна і престижна професія. Особливо в реаліях нашого часу зростає роль освіти у поширенні знань серед молодого покоління у підготовці до свого особистого дорослого життя.
На заході виступив міський голова Зіновій Андрійович. Очільник громади звернувся до організаторів з подякою у проведенні змагань та до школярів з побажаннями оприділитися з майбутнім покликом професії.
Поряд з захисниками України, поряд з захисниками України сьогодні рятівник. Поряд з кожним захисником і захисницею є людина в спеціальній формі, яка також рятує людське життя. Це професія рятівника. І дуже добре, що сьогодні, в цей складний військовий час, ми максимально долучаємо до процесу безпеки життя наше підростаюче покоління. Адже вам жити, працювати і розбудовувати точно не зі зброєю в руках. Дякуючи вашому керівництву, вашим наставникам, ви точно кожного року будете не тільки любителями, але бути професіоналами, що дасть можливість вам в житті вибрати правильну професію.
Розповів про ціль заходу та його завдання начальник районного управління ДСНС в Івано-Франківській області Віталій Федорчук. Зазначив, що в планах колективу місцевого ДСНС показати дітям особливості професії та її нюанси в повсякденному житті.
У даному виду змагань ми постараємося до дітей донести всі ті моменти, складні моменти, які виникають в процесі щоденної роботи рятівника, щоб діти побачили, що Ця професія, вона є дуже цікава, вона це професія для справжніх чоловіків, вона гартує характер, вона гартує тіло, і вона робить людину сильнішою.
На заході також були вболівальники. Серед них хлопчина Максим, юний фанат змагань розповів, за яку саме команду він вболіває.
Я боліваю за команду ліцею номер 3. Я хочу, щоб вона виграла, щоб вона отримала якусь вознагороду.
За підсумком районного етапу змагань з пожежно-прикладного спорту перемогу отримала команда Бистрицького ліцею Поляницької громади. Друге місце посіла команда «Соколи» Переріслянської громади. На третьому місці опинилася команда «Нескорені» Пасічнянської територіальної громади.